Людоньки, всім привіт! Якщо ви колись будете мати суму в розмірі приблизно тридцять тисяч євро і будете мати неймовірне бажання придбати собі електромобіль, який на одному заряді зможе проїхати біля чотирьохсот-чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, цей автомобіль буде локалізованим під європейську частину нашого світу. Цей автомобіль буде мати порт швидкої зарядки та й звичайної європейського типу. І що найголовніше, цей автомобіль після купівлі зможе стати на гарантію потім тут в Україні. То реально раджу вам звернути увагу на KIA NIRO. Конкретно цей варіант приїхав для мого знайомого з Німеччини, який декілька місяців перебував в такому, в такій прострації, він шукав собі варіант, от має на руках такі кошти, здавалося б, багатьом це буде чути незвично, і він не міг підібрати, що собі придбати, тому що до тридцяти є багато варіантів, наприклад, китайської техніки подібної, яка може проїхати подібний кілометраж, але вона має, ну, ті всі проблеми, які я озвучив в зворотньому вигляді. Немає нормального порту європейського, немає гарантії ніякої, немає локалізації. Тобто йому хотілося просто отримати електромобіль, який проїжджає на одному заряді достатню кількість кілометрів, і щоб потім просто не мати абсолютно ніякого головняка, придбати і їздити, не шукати майстрів на переробку порту, чи якісь там перехідники не возити з собою, не шукати когось, хто прошиє тобі мультимедіа, чи буде постійно прошивати то мультимедіа. Ну і, звісно, не шукати потім гроші на те, щоб вирішувати якісь проблеми, якщо цей автомобіль в процесі експлуатації зламається. Мені здається, він зробив доволі таки непогане рішення, і давайте разом з вами оглянемо цей автомобіль і розробимо висновок, правий мій товариш, правий я чи не правий. А ви можете, в принципі, запропонувати якісь свої варіанти в подібний бюджет внизу в коментарях. Поїхали! В цілому KIA NIRO – це автомобіль, який було в лінійці корейського бренду презентовано ще у дві тисячі шістнадцятому році, але тоді він був першим гібридним автомобілем цього виробника. Потім була доступна версія плагін-гібриду, тобто гібрид, який можна підзаряджати з окремою батарейкою маленькою, як у електромобіля. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явився отакий по вигляду повноцінний електромобіль, Kia Niro, який в даному вигляді проіснував аж десь до середини, до кінця дві тисячі двадцять першого року. Цей автомобіль конкретно у нас якраз таки дві тисячі двадцять першого року, тобто це ще до рестайл, це його перша версія. Конкретно цей екземпляр у нас має батарейку на шістдесят чотири кіловати корисного об'єму або шістдесят сім і вісім, ну типу повного об'єму, частково вони там зарезервовані під якісь свої, е, потреби. Тобто це, по суті, максимальна батарейка, яка була можлива для, е, цього автомобіля. Окрім батарейки, цей автомобіль ще й має максимальну комплектацію, яка можлива по різним додатковим опціям там і так далі. Що цікавого, чим може похвастатись Kia Niro? Під капотом тут встановлено електродвигун на передньому приводі, звісно ж, потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. З батарейкою на шістдесят чотири кіловати він важить тонну сімсот і від нуля до сотні розганяється за сім і вісім секунд. Це є доволі таки жваво для такого автомобіля з немаленькою батарейкою і тільки переднього приводу. Маю сказати, що навіть при такому прискоренні він доволі непогано справляється з ковзанням передніх коліс. Це практично невідчутно, тобто доволі непогана система і ес пі чи антибуксу в ньому вбудована.
Слухайте, ну Kia от сьогодні здивувала, зараз Житомирську об'їжджаю, і сподобалось те, наскільки вона на такій швидкості підриває. Тобто з дев'яноста вона прям підхоплює, і набір дуже такий впевнений. От до ста двадцяти ривок в тебе з дев'яноста, тобто ти фури в таких місцях обходиш цікавих, що я навіть так трішки здивований.
Без якихось додаткових ступенів чи чогось такого цей автомобіль може розвивати швидкість максимально на рівні ста шістдесяти семи кілометрів на годину. Все, що стосується паспортних даних, мені вдалося його перевірити в реальному житті, і цифри трішки інші. Щось мені здається, чи вона чіпована, чи тут обмежувач знято. Але от ми вже де нарешті вперлися, сто вісімдесят практично. Ну, непогано. І дорогу тримає, до речі, головне, щоб вітру не було, бо так похитує її трішки. Що стосується запасу ходу, то з такою батарейкою на шістдесят чотири кіловати Kia Niro може проїхати по ві ел ті пі циклу цілих чотириста п'ятдесят п'ять кілометрів. В кінці відео я покажу, скільки я зміг проїхати на цьому автомобілі, адже я на ньому їду зі Львова до міста Харкова своїм ходом. Ради контенту, ну і по суті, знайомому треба його якось було доставити, і ми знайшли такий компроміс для обох. Середня витрата, знову ж таки, по циклу ві ел ті пі цього автомобіля становить чотирнадцять і одну кіловат годину на сто кілометрів, якщо правильно говорити.
В цілому KIA NIRO позиціонується як кросовер середнього класу, і я б його реально прирівняв до такого автомобіля, як Hyundai Kona. У мене колись вона була на каналі, ми також її колись привозили з Німеччини. Також маю досвід, і огляд робив, і покатався. От вони реально дуже і дуже схожі. Але що конкретно мені здалося, що в Kia трішки більше простору всередині, трішки більший багажник. І по виду, по дизайну, якщо дивитися на картинки, рендери чи відео, може здатися, що цей автомобіль дуже схожий по розмірам до того ж самого Kia Sportage. Вона по вигляду дуже схожа. Насправді ні. Доволі таки низенька, невеличка, компактна. І я б сказав, що реально на кросовер повноцінний вона не змахує, тому що має кліренс всього шістнадцять сантиметрів, має невеликі колеса по міркам якби середніх кросоверів, і автомобіль такий жорсткуватий реально на поганій дорозі. Тому сказати, що це якби повноцінний кросовер, я б не сказав. Тобто це якби автомобіль легковий в кузові хетчбек, який має обвіс і який має трішки, коротше, трішки більш піднятий від землі. Це виключно моя думка, можуть там писати виробники, що хочуть в каталогах. Ну, вважають його кросовером, ну то нехай так буде. Багажник KIA NIRO може похвастатися об'ємом в чотириста п'ятдесят один літр, коли сидіння розкладені повністю задні, і тисяча чотириста літрів, коли сидіння складені. Я скажу, що він доволі таки компактно виглядає, він не здається таким об'ємним, здоровим. По суті, речі для пасажирів, які будуть їхати в цьому автомобілі в якусь поїздку, тут скласти можна. Доволі висока підлога, невеличкий такий е, поріжечок тут якраз на вході в багажник, тобто щось важке вантажити проблеми ніякої не буде. Оздоблення, звісно, все повністю пластикове. Е, ляда тоненька, легенька, коли закриваєш, ну якби відчувається, що це кореєць якби простого такого рівня. Так, і під підлогою тут є зручний органайзер, куди можна поскладати різного роду речі, петлі. І що цікаво, що KIA NIRO підтримує можливість установки фаркопу. От він іде з заводу, якби. Тобто можна не тільки велосипеди причепити, наприклад, а і навіть щось потягати. Обмеження треба подивитися в паспортних даних, яких є. Отака поличка, вона тут еластична, не жорстка, вона також демонтується, знімається. І що зручно, що сидіння можна складати з багажника, вони тут доволі недалеко знаходяться до стінки багажника, до входу. Ну, таким чином, і що ще цікаво, ми тут отримуємо, коли все складаємо, практично рівну підлогу без якоїсь там додаткової сходинки. Кейси, там є подовжувачі на зарядку, воно все прилипає, приклеюється до ковроліну і тримається, нікуди не їздить в процесі їзди автомобіля самого. Є петлі, щоб можна це все було потім сіточкою накрити, зав'язати, щоб воно не їздило, чи фіксувати якісь вантажі додаткові. По пасажирській частині також все тут доволі непогано. Сидіння, як бачите, мають підлокітник, який сам хоче розкладається, складається.
Опа. Отак це все виглядає. Що стосується посадки, то вона доволі зручна позаду, але все рівно ноги у пасажирів будуть високо. От я з ростом метр сімдесят один, і в мене, як бачите, не торкаються ноги до сидіння, вони доволі таки високо коліна підняті. При цьому простору абсолютно достатньо, щоб там щось розмістити, не знаю, навіть кармани є, от на сидіннях пластиковий, пластиковий кожух такий, шкіра тільки по бокам іде, це, мабуть, щоб не пошкодили, не подряпали, не порвали шкіру. Що цікаво, є дефлектори обдуву позаду від клімату, це реально дуже зручно, є інвертор повноцінний на двісті двадцять вольт, але, повторюсь, у нас тут топова комплектація. В автомобіля є люк, у автомобіля перфорований салон з перфорованої шкіри, що попереду, що позаду. В принципі, з заднього місця огляд доволі таки непоганий. Є тут підігріви задніх сидінь, так вони вмикаються клавіші доволі зручно. Можна навіть руку нормально тут покласти, вона нікуди не падає. Поріжок невисокий, сідати, вставати, в принципі, тут доволі таки зручно. Є два кріплення Isofix на задніх сидіннях, можна ставити дитяче крісло для дітей, щоб їх можна було зручно перевозити. Двері відкриваються не на дев'яносто градусів, як там в мінівенах, але, по суті, щось робити тут буде зручно, якщо ви там для дружини чи для родини підбираєте автомобіль, мені здається, варіант непоганий в цьому плані буде в плані юзабіліті. KIA NIRO має доволі непоганий показник по радіусу свого розвороту, як практично у Volkswagen Golf, у хетчбека, який завжди славився цим параметром. Він є один з найменших у автомобілів цього класу – десять і шість метрів. Це доволі таки непогано. Позаду у KIA NIRO встановлена багатоважільна підвіска, трішки м'якша на наших українських нерозбитих дорогах. І що хочеться сказати стосовно підвіски, мені здається, що вона жорсткувата як для кросовера. Я очікував, що знову ж таки з максимальною батарейкою на шістдесят чотири кіловати вона буде м'якша. Я чув подібну ситуацію, подібні відгуки і стосовно Hyundai Kona, що вона з шістдесятичотирьох кіловатною батарейкою є жорсткішою, ніж з батарейкою на тридцять дев'ять кіловат меншою. От воно, мабуть, і підтвердилось. Колеса сімнадцятого розміру, двісті п'ятнадцять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять. В принципі, для кросоверів початкового класу якраз таки стандартний розмір. Оскільки це в нас топова комплектація, тут присутній безключовий доступ на передніх дверях. Позаду, як бачите, немає кнопок. Єдина незручність на ці кнопки, що закрити, що відкрити, треба натискати. Але коли ви підходите до автомобіля з ключами в кармані, він вже сам розкладає дзеркала, показує, що він вас готовий зустріти. Що цікавого в салоні, які опції ви отримаєте в топовій комплектації? В першу чергу це електричні сидіння з регулюванням електричним і навіть з пам'яттю на два водії попереду. Сидіння виконані зі шкіри, середня підтримка така, не скажу, що на далеку відстань реально дуже вони комфортні. Середньої по якості, шкіра тут перфорована і, окрім стандартної опції підігріву, тут ще є функція вентиляції сидінь. Але по досвіду скажу, що Та вентиляція, яка є тут, вона не зрівняється з вентиляцією, наприклад, у того ж Passat чи там Audi, які я зустрічав якби в своєму досвіді. Тут вона є, вона працює, але ну, не настільки інтенсивно. Мені здається, от, що вентиляція, що решта опцій, що тут є в цьому автомобілі, це, скажімо так, пробник. Типу, ви спробували і будете розуміти, що вам потрібно і чи потрібно воно, наприклад, в наступному автомобілі, якщо ви там захочете перейти на наступний рівень, купити щось від більш відомих виробників, щось більш преміальне. Тобто працює, можливо, комусь і цього буде достатньо, якщо не було досвіду з чим порівняти. Далі. Дзеркала складаються, підігріваються, опускаються обидва дзеркала, коли вмикаєте задню передачу. Вікна от якраз таки мають певний нюанс. Передні обидва на передніх дверях з автоматичним доводчиком, задні треба тримати руками. Це трішки недопрацьовано, мені здається. Пластик, причому пластик тут він такий, ця частина трішки м'якенький, ця взагалі тверда-тверда. Частина щось типу шкіри, екошкіри. Глянець. Глянцю в цьому автомобілі також немало. Чомусь виробники електромобілів полюбляють його дуже багато інтегрувати. Тут якраз таки в місцях, де ти найбільше торкаєшся до автомобіля, взаємодієш, ця вся панель глянцева, величезний екран, хоча він вузенький, але довгий, доволі таки зручно з нього зчитувати інформацію. Я на цьому автомобілі вже Полтаву проїхав зі Львова, реально, ну так, покористувався, доволі таки все непогано в ньому а, реалізовано. М'якенька торпеда поверху, тут тверденька, тут тверденька. В принципі, це пластик помальований сріблястий. У автомобіля є однозонний клімат-контроль, кондиціонер і, що цікаво, ця комплектація топова має тепловий насос для збереження енергії, наприклад, взимку. Автозатемнення дзеркала, люк. Тут є куди складати окуляри. Тут у нас є навіть підсвіточка. Щоправда, треба відкрити, відкрити дзеркало і потім натиснути клавішу. Це не знаю, чому не можна реалізувати, як у решти. Відкриваєш і вже воно світиться. Ну, то таке вже незручності. По ергономіці у мене є багато нарікань до цього <laughs> автомобіля. В першу чергу, чому постійно потрібно натискати клавішу круїзу, коли ти вімкнув, вимкнув запалювання, вона вимикається і кожного разу його потрібно активувати перед тим, як включити. Далі, дивіться, в режимі авто важіль трішки повернутий, і коли ти... Дивіться, як це виглядає. Тобто отак, все окей по важелю, але в режимі авто, в якому він знаходиться дев'яносто дев'ять відсотків часу, він трішки повернутий і натискати, керувати ним рукою дещо незручно, бо, ну, наче рычаг важель трішки перевернули. Якби. Це такі якби нюанси. Треба звикнути, багато, по-перше, клавіш тут є.
По-друге, дуже багато в меню налаштувань. Це от прям як ти придбав якийсь топовий телефон на Андроїді і просто, ну, коротше, треба звикнути до цього всього. Якби, я гадаю, якщо ви для себе купуєте, то, в принципі, звикнете і все у вас буде працювати. Android Auto, Apple CarPlay, але тільки воно працює через дріт. Отут працює бездротова зарядочка, кладете телефон, заряджається. Електронний ручник, система Auto Hold, це в нас шайба керування режимами, вперед, назад, нейтральна. І паркуємося. Підігрів керма, ну тобто він опціями запакований. Ще вибір режимів, Sport, Normal, Eco. Цікавий момент по вбудованій навігації. На ній, завдяки тому, що тут підключена функція Kia Connect на сім років аж до дві тисячі двадцять восьмого, оскільки автомобіль дві тисячі двадцять першого року, як і гарантія сім років, якби у автомобіля є обмін даними з картографічними сервісами, на які записані локації зарядних станцій. І навігаційна система може, по-перше, сповіщати вас, де найближча зарядна станція. Ви можете зручно будувати маршрут, і в процесі того, як ви вбиваєте кінцеву точку, автомобіль вам може показати, ви туди доїдете чи не доїдете на тому заряді, який є у вашому, у вашій батарейці зараз. От, от, наприклад, мені залишилось їхати двісті десять кілометрів, а запас ходу при моєму такому темпі зараз двісті п'ятнадцять кілометрів. Все прогнозовано, але в процесі побудови все дуже зручно виглядає. От найближча станція, на якій я можу підзарядитися, ді сі, ей сі чарджери є, показуються, відстань до них, і можна одразу до цієї зарядки пробити, прокласти маршрут як проміжний або додатковий. Коротше, ну, доволі таки зручно, але треба посидіти, поклацати, тому що реально тут налаштувань на налаштуваннях дуже багато. <laughs>
Підлокітничок, є сюди дванадцять вольт, як в прикурювач можна вставити. Ролет дуже зручно, до речі, отут все організовано в плані підстаканників, його можна використовувати як іще додатковий підлокітник, накидати туди чогось, так і зручно там пляшку чи стакани розмістити, так і закрити, просто сюди телефон покласти, туди покласти, і тут ще ніша є. Отут якби організували, мені подобається. Кермо по вильоту, по куту регулюється, отака панелька приладів тут є, показники по заряду, залишок ходу і, по суті, по суті, все. У цього автомобіля максимальне наповнення асистентами, є смуга руху, є сліпі зони, це в нас керування лючком, замикання, таймер по заряджанню, є адаптивний круїз-контроль у цього автомобіля, як бачите, датчик світла, звісно ж, датчик дощу, підрульові перемикачі регулювання режиму роботи. Запускається він отак з клавіші, доволі таки зручно. В топовій комплектації ви отримаєте музику джей бі ел, але по якості скажу, якщо ви хоча б посередині по потужності звуку навалите, то вже будуть оці пластикові картки трішки
Дребезжати. Але грає, в принципі, непогано. Є тонування задніх вікон, звісно ж, багато хрому, рейлінги на вікнах, ручки хромовані.
Прошу прислухатись до рівня шуму під час дощу по дорозі, по якій їздили танки.
Порт зарядки тільки в передній частині, що трішки незвично, коли ти звик там виходити, вставляти з якоїсь сторони пістолет в автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, але коли покористуєтеся, вже до нього звикнете. Відкривається натисканням. Спочатку йде у нас перше, це змінний струм. По змінному струму, до речі, він максимум може сприймати тільки сім кіловат. А вже по оцьому, по постійному струму, по швидкій зарядці сі сі ес Type два може споживати, приймати на борт цілих сімдесят сім кіловат на годину.
Згадав, що я абсолютно нічого не сказав про світло на цьому автомобілі, але зараз липень на дворі, і темно на дворі буває тільки тоді, коли діє комендантська година і їздити не можна. Тому перевірити, наскільки тут якісне світло, я не можу. Асистент ближнього дальнього світла тут є. І враховуючи те, що в кожній фарі по дві лінзи, ще й туманки тут лінзовані, то світло має бути хороше. На цьому, мабуть, і підсумуємо.
Що ж, друзі, гадаю, такий коротенький огляд цього автомобіля вам сподобався. Мені треба бігти, сідає камера, сідає батарейка в автомобілі, треба доїхати на одному заряді і зарядитися вдома. Буде окреме відео про те, як я їхав зі Львова, скільки в мене пішло, скільки я витратив грошей і як я доїхав чи не доїхав по цьому автомобілю. Шукайте посилання внизу або підпишіться на канал, і ви це відео побачите. По результату цей автомобіль з усіма витратами, доставка, розмитнення, хоча його практично немає, і всі супутні послуги моєму товаришу вийшли десь в районі тридцяти однієї тисячі євро. Дякую і до нових зустрічей.
Я майже доїхав, п'ять кілометрів тому в мене з'явилися прочерки на екрані, був залишок тоді двадцять кілометрів по пробігу. Я доїхав, не вимикав кліматичну установку. На карті покажу, де я знаходжуся, щоб ви розуміли, що я там не десь під Полтавою став. Місто Люботин. От у нас місто Харків, двадцять два кілометри звідси. Тобто я практично доїхав, не вимикав, повторюсь, ні клімат, нічого. За сьогодні я проїхав вісімсот дев'ять, вісімсот десять майже кілометрів. Від останньої зарядки у нас виходить це чотириста двадцять кілометрів. Витрати